У перший день до замку Радомисль завітали представники посольства Республіки Польща в Україні. У неділю п'ятнадцятого червня з професійним святом шанованого лікаря і громадського діяча Ольгу Богомолець вітали житомирські журналісти.
Я дякую вам всім за те, що ви приїхали. Дякую за привітання з нашим святом. Сподіваюся, що робота медиків в нашій державі в майбутньому буде цінуватися так, як воно має цінуватися.
Ідея проведення фестивалю Шопена під відкритим небом виникла у Ольги Богомолець ще п'ятнадцять років тому. Тоді співачка і меценат відвідала подібне свято музики в Польщі. Через різні життєві перипетії раніше не було змоги реалізувати задумане. І ось на початку цього літа фестиваль відбувся.
Я дуже хотіла, власне, заснувати і відродити, і зробити такий фестиваль в Україні, коли можна насолоджуватись музикою величного композитора, просто сидячи на природі, на травичці, на галявинці і дивлячись, дивитись на хмари, слухати спів пташок.
Актуальність фестивалю ще й в тому, що музика Шопена має яскравий громадянський характер. Зокрема, видатний композитор створив революційний етюд, який часто лунав на Майдані. Шопен багато зробив своєю творчістю для становлення незалежної Польщі, тому його музика піднімає дух сучасних борців за вільну Україну.
Мир нам даний назавжди, не так є. І ці, ці, ці часи нам показують. І музика в, в цьому контексті є якимось таким об'єднуючим елементом того, що люди можуть задуматися над, над тим, що, що є і що відбулося. Я це вже один раз говорив, коли творив Фредерик Шопен, в цей час так само не було Польщі. Польщі не було сто двадцять три роки.
Кращі твори Шопена на фестивалі зіграли знані музиканти Піотр Шиховський, Інна Порошина, Лариса Деордієва, Зоріна Чорноус. Особливе враження на присутніх справив семирічний Антон Лабік-Пронюк, якого вже сьогодні називають майбутнім Ріхтером, музичною надією України.